Доброго дня, мої любі малята! Вставайте рівненько і ходімо тренуватись. Пропоную вам розім'яти своє тіло. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високим підніманням колін. Тримайте ручки на поясі. Слідкуйте, щоб носочок дивився вниз. Ходьба на носках. Руки на поясі. Йдемо, як маленькі лисички. Ходьба на п'яточках. Ходьба звичайним кроком. Поверніться боком, ходьба приставним кроком боком. Руки тримаємо на поясі. Зверніть увагу, як рухаються ніжки. Ходьба звичайним кроком. Біг звичайний по колу. Ходьба звичайним кроком. Виконайте вправу на відновлення дихання. Ручки вгору вдихаємо, ручки вниз видихаємо. А зараз, малята, виконаємо розминку для всього тіла. Ноги на ширині плечей, руки на пояс. Нахили голови ліворуч, праворуч. Ноги на ширині плечей, руки внизу. Підіймаємо ручки вгору і опускаємо їх вниз через сторони. Ніби змахуємо крильцями, як маленькі пташенята. Ноги на ширині плечей, руки на пояс. Нахили тулуба ліворуч і праворуч, наче дерева хитаються від вітру. Ніжки разом, п'яточки тримаємо разом, а носочки розвели. Руки на поясі. Присідаємо ручки вперед, встаємо, ручки на пояс.
Ноги на ширині плечей, руки вперед. Короткими рухами розводьте ручки нарізно схресно. Ноги на ширині плечей, руки на пояс, нахили тулуба вперед. Ноги разом, руки на пояс. Стрибком ноги нарізно, ноги разом. Вправи на відновлення дихання. Ручки вгору вдихаємо, ручки вниз видихаємо. Молодці, малята, ви добре розім'ялись, і ми можемо продовжувати далі. Переходимо до основних рухів. Сьогодні навчимося кидати м'яч двома руками із-за голови. Заведіть руки з м'ячем за голову і, тримаючи його з обох боків, киньте вперед. А цю вправу ми вже знаємо, проте сьогодні зробимо її з ускладненням. Стрибайте двома ніжками через гімнастичні палиці, ніби через канавки. Руки тримайте на поясі, а ноги на ширині стопи. Під час стрибків відштовхуйтесь двома ногами. Зараз, малята, пограємо з вами у рухливу гру. Сідайте на стільчики і заплющуйте оченята. Слухайте уважно. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Всі прибігли, молодці, знов сідайте на стільці. Пробуємо ще раз, закривайте оченята. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть. Всі прибігли, молодці, знов сідайте на стільці. Заплющуйте оченята, спробуємо ще раз. Як то гарно дзвінок грає, нас у гру усіх скликає. На місцях ви не сидіть, а до мене всі біжіть.
Всі прибігли? Молодці! Знов сідайте на стільці. А тепер, мої любі малята, виконайте ходьбу звичайним кроком по колу. Сподіваюсь, вам було цікаво та весело. Я впевнена, що ви легко впорались з усіма вправами. Тож чекаю на вас наступного разу. До побачення!